Радий знову зустрітися з вами у програмі «5 хвилин для вічності». У студії Володимир Гриневич. Вітаю! Зверніть увагу на слова, що записані в другому розділі книги «Буття». «І наказав Господь Бог Адамові, кажучи, із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш». Протягом століть цей текст дуже постраждав від рук недбалих читачів. Багатьом він здається чи не чимось більшим, ніж казка Ганса Крістіана Андерсена про магічні яблука, які насилають чари. Інші широко відомі погляди призводять до сприйняття Бога, яке майже так само відштовхує. Насправді ж, божественна заборона переслідувала кілька розумних цілей. По-перше, перш ніж подарувати Адаму і Єві дар вічного життя, їх вірність Богові повинна була піддатися випробуванню. Бог подарував життя Адаму і Єві для того, щоб явити свою славу і щоб зробити можливими взаємовідносини між людьми і Богом. Однак його слава не могла б проявитися, а відносини з людьми не могли б розвиватися і міцніти, якщо б ці відносини не пройшли духовно-моральну перевірку. По-друге, Бог наділив людину свободою вибору, і ця свобода реалізувалася саме біля дерева пізнання добра і зла. Бог указав Адаму і Єві на дерева. Їсти від дерева життя означало виявляти їх незмінний вибір приймати життя від життєдавця. Сам Бог є джерелом вічного життя. Підійти до дерева знання добра і зла було б фатальною помилкою не тому, що Бог розгнівався на них, а тому, що вони проміняли б життєдавця на обманщика. Пророк Ісая в 14 розділі пише, що Люцифер хотів уподібнитися Богові, який єдиний здатний підтримувати життя. Сатана не просто пропонував людям плоди, він пропонував їм віддати вірність йому. Він заявив, що Бог не говорить їм усієї правди і тримає їх в покорі оманливими погрозами. Обманщик стверджував, що може подбати про них краще, ніж отець, пропонуючи миттєвий розвиток. «Вірте мені, як вашому життєдавцю», – сказав він. На жаль, так вони і вчинили.
Коли Адам і Єва не послухалися Божого веління, скуштувавши від забороненого дерева, увесь Всесвіт переконався, хто насправді є життєдавцем. Розірвавши відносини з Богом, люди повинні були померти, до того ж вічною смертю. І це було б справедливо. Однак у Бога був план їхнього спасіння. На непоказному пагорбі поблизу Єрусалиму сам Ісус відкрив Всесвіту, що відбувається, коли людина залишає життєдавця. Більш того, життєдавець помер за приречених на смерть людей, викупивши їх і подарувавши право на вічне життя. Помолимось. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за те, що Ти, наш життєдавець, віддав своє життя ради нашого спасіння. Ти зійшов, Господи, на Голгофу, Ти відкупив нас від рабства гріха. І ми сьогодні славимо Тебе і величаємо. Допоможи, Господи, нам розуміти Твою волю. Допоможи, Господи, нам виконувати Твою волю. Допоможи нам прислухатися до Твого святого Слова і жити відповідно до нього. Вручаємо наше життя у Твої святі руки. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Постійно дивіться на Ісуса, міркуйте про Нього, і тоді ваше життя стане кращим. Пропонуємо вашій увазі серію уроків «Нове життя». Зателефонуйте або напишіть нам, якщо бажаєте отримати такі уроки. Наші контакти зображено на екрані. Я ж бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!